Добрий день. Черговий випуск програми «Додатковий час» стартував. Поряд зі мною Дмитро Андрусів.
І Бабський Сергій, журналіст ХФЛ.
Так, ми зібралися, щоб прокоментувати черговий тур, який буде, сімнадцятий, який буде відбуватися на штучних полях Хоткевича е, в цю суботу.
сімнадцятий, сімнадцятий тур. Цю суботу. І перша гра буде між командами If United і ем еф ка еф ем.
Так, досить, не знаю, таке цікава буде дуже гра, хоча, хоча і United, чисто для мене, це чуть не найсильніша команда, яка от зібралася в другому колі.
До речі, інтер... Ну да, вона, вони зараз на третьому місці, їм потрібно...
Зараз на третьому, але я думаю, вони навіть піднімуться на друге, не знаю, чи вони зможуть догнати Energy, це вже сумнівно.
Ну, з Факелом вони можуть поборотися за, за срібло, за срібло можуть.
Так, за срібло. Всім далі. Ну, еф ем, що там? Головне, щоб вони проснулися на десяту годину.
Е, ну, інтересно, до речі, як ви поміняли склад е, цієї, ну, цієї команди, адже е, ну, ми бачимо, що досить непогані результати показує ця команда.
Ну так, вже з'являються перемоги.
Вже по...
Принаймні ми з чотирьох турів дві виграли.
Да, ну, досить п'ятдесят на п'ятдесят, да?
Більш-менш цим задоволені. Да, да.
Хороший результат. І, ну, як ви підсилили команду свою?
Ну як, у нас капітан Коля Вірсик, він знайшов потрібних людей, які зразу влилися в колектив. До речі, дуже добре, що влилися в колектив, так спілкуються з людьми.
І... А.
Немає ніяких у нас конфліктів і через це.
Ну, головне, щоб в команді була гармонія, да, як кажуть.
Так, от якраз ця гармонія нам допомагає здобувати так через раз перемоги.
Вже менше сварок на футбольному полі, да, вже, вже ми зрозуміло в команді.
Саме так, це, це якраз мені найбільш подобається.
Тому, ну, бажаємо еф ем е, удачі завтра, зробіть сенсацію. Е, це я вам бажаю.
Так, будемо надіятися.
І United, не розслабляйтесь на цю команду, ви ж мусите, мусите боротися за ці три очка для того, щоб е, обганяти факел.
Обганяти факел.
Так само, можливо, робити сенсацію. Е, добре, наступна гра Придністров'я Пілігрім.
Зразу скажу, що бажаю Пілігрим перемоги над Придністров'ям.
<laughs> Дякую. Е, дякую, Сергій. Е, ну, Пілігрім, ми, ну, ми як грали перший, перше коло з цією командою, досить негативний досвід. Ми бачили, ми програли там з рахунком чотири один, якщо не помиляюсь, і, і тяжка команда, але ми бачимо, що зараз в другому колі Пілі... Придністров'я щось, ну, дуже...
Ну, всі, вони, здається, всі ігри програли.
Всі програли в другому, в другому колі і, ну, надіємося, що ще раз програють.
Так. Ну, це ж надіється Пілігрим, а Придністров'я може зробить якийсь такий сюрприз принесе всім глядачам.
Да, можливо, можливо, але в ніякому разі не потрібно на цю команду розслаблятися, а настроюватися на, як на найсильнішу команду першого, першого кола.
Перший.
Е, ну,
Ну, дійсно, дуже сильно колектив був. Не знаю, що зараз відбувається.
да, і інтересно, що сталося, ну, я би хотів би поспілкуватися з капітаном цієї команди, ну, поки що зараз не виходить. Е, тільки ми дізнаємося, зразу вам розповімо, що сталося, що сталося в Придністров'ї.
Та, зразу на камеру ми зазнімемо і що там, як там.
Е, ну,
Наступний матч.
Ти що скажеш, який рахунок?
А, який рахунок? Ну, якщо Придністров'я й далі так збиратиметься, думаю, Пілігрим все-таки зможе виграти. Головне, щоб не чудили і воротар не казав таких фраз, та вже буває.
Ну нічого, ми це, думаю, що таке більше не повториться, а з Придністров'я, якщо він не збирає все-таки...
Ну, якщо вони не збираються сильний склад, то дуже буде доволі цікава гра. І думаю, Придністров'я, ну, зможе набрати очко. Перше очко в другому колі.
Е, добре.
Хоча це як це дивно звучить.
Добре, Бистриця два, Торнадо два, гра дублів.
Да, гра других колективів. Хоча ми знаємо, що першого торнадо вже і нема.
Да, Торнадо вже немає, да? Е, ну що ти скажеш по цій грі?
Цікава гра. Не знаю, щось в останньому турі Торнадо два не з'явилось на гру. Не знаю, чим це пояснювало.
Да, вона має технічну поразку, ну, що це...
Та невже вони знову повторюють свої помилки першого кола, чи як?
Можливо, можливо, ну...
Ну, думаю, Бистриця два здобуде свою другу перемогу.
Я теж, ну, все-таки я теж вважаю, що Бистриця два є тут сильнішою цією командою, ну, будемо бачити, що, на, на, що буде на полі. Інтересно, як Бистриця поставить свою гру, чи буде грати від захисту, чи буде грати в нападі, а що, і що поставить Торнадо.
Ну, вони весь час грають від захисту, навіть як грали з другою фурією, то там хоч і менше гравців було, але Бистриця старалася грати від захисту, і коли їм це не дуже допомогло, адже вони програвали, то пішли в напад.
Від захисту. Пішли, пішли вперед.
Ну, думаю, їм так і буде гра.
Ну, будемо бачити, що вони з Торнадо два покажуть. Торнадо два, надіємося, що ви прийдете на гру і будете грати.
І буде сама гра.
І все таки. Добре, Енергія Фенікс. Тоже інтересний матч буде, досить інтересний, тому...
Цікава гра. Але щось мені більше здається, що Фенікс виграє, він ж поки що, здається, очок не, не втрачав.
Для мені так же... Ну, але, да, воно, от Фенікс зараз не має жодної поразки, жодної нічиї, вони все виграють. Можна сказати, найсильніша команда другого кола.
Певно, війдуть в п'ятірку.
Вірняк підуть, у них, у них є плани війти в, в, в трійку.
Трійку я, чесно кажучи, сумніваюся, що вони зможуть надолужити той...
Ну, да, ну... Плани потрібно ставити, ну, все-таки у них хороші плани. Ну, шанси мають, якщо будуть завжди вигравати, а їхні суперники будуть програвати. Але, ну, від цієї гри що можемо сказати, що Фенікс все-таки є фаворитом, але енергія, ну, я запевняю, я запевняю, що команда, ну, не віддасть просто так три очка, чи навіть, тож, ну, це, ну, буде досить інтересна гра.
Але таке рідко буває. Енергії не потрібно нервуватися. Але треба потрібно більш спокійніше ставитись до ігор, до, навіть до поразок.
Хто-хто?
Бо, е, ні, енергії, тому що забагато нервів в полі кущі віддає.
Фені... Фенікс? Енергія. Ну, ні, ми бачимо, що ну, Коля, він справляється, ну, вже, вже краще, да, да.
Стараються.
Добре, Energy Фурія два, ну, без, без, безсумнівно, енергія, Energy тут
Ну, без сумніву, я Енерджі переможе. Ну, не знаю, чи переможе, але то, що ми віддаємо їм статус фаворита, так.
дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять відсотків, ну, ми так по відсотках тут стоїмо, ну, і десь чотири м'яча буде різниця. <laughs>
Ну, головне, що Павло Павлюк зібрав команду.
Так, і все-таки забив вісім голів, так як він забив за минулого.
Ну, він дуже любить забивати, хоча йому ж, як він казав, що йому вже надоїло на воротах стояти.
Так, хоча... Да, іде забивати. Ну, молодець хлопець, капітан команди, веде команду. Е, ну, по, да, виграй, виграйте в Energy, покажіть сенсацію Energy.
Хай старається.
Ви старайтесь, щоб бути без, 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 пере, без, без поразок.
Та ще не програвала Енерджі, навіть в кубку.
Ну, це буде, ну, можна сказати, навіть такий е, рекорд в лізі. Тому бажаю, да, бажаємо вам цього.
Та без поразок провести цілий сезон досить.
Навіть Барселона не має такого статусу.
Та.
Добре, наступний матч буде Факел, Бока Спорт. Теж інтересніший матч буде.
Ще цікаво, чи він буде, відбудеться.
Чому?
Ну, Бокаспорт буває таке у них.
Буває, але вони приходять, ну, інтер...
Ну, можливо, це більш пізніша гра, вони зможуть вирватися і зіграти з Факелом.
Так.
Ну,
Ну, інтересна гра буде, я чесно кажу.
я щось навіть думаю, що це центральна гра туру, даного туру.
Да, одна з най... да, одна з найцентральніших, тому ну, Факелу не треба програвати. Хоча ми бачимо, в першому колі, ну, досить інтересна гра була, хоча вони програли. Бока Спорт вони програли, але там була потім технічна, ну, поразка, тому що було підстав.
Так. Цього разу все має відбутися чесно.
Надіємося, що це без підстав, і думаємо, що буде хороша гра.
І
Ну, що я тут скажу, ну, Факел все-таки я вважаю, що тут фаворитом. Все-таки вони зможуть перемогти.
є фаворитом, але Іф Юнайтед надіється, що виграє Бокаспорт.
Да, ну, у кожного своє. Добре, це ми проанонсували сімнадцятий тур першої ліги, який відбудеться на Хоткевича в суботу, тринадцятого жовтня.
сімнадцять тур. Так, народ, приходьте, грайте, вболівайте, бо скоро вже кінець буде.
Вигравайте. Грайте, вигравайте і до наступних зустрічей. Зустрічаємося в суботу на футбольному полі. І нагадаю, що в кінці чемпіонату буде нагородження, де запрошується кожен гравець Християнської футбольної ліги. Приходіть, це буде в листопаді, в кінці листопада.
До зустрічі.